Пройшло вже 80 років, як в 1944 році мій народ були депортовані з Крима. Приїхали до них в четвертій ранку, зібрали, що могли. По-перше, Коран, хліб, дітей і погрузили всі ось такі вагони.
Мне было 3 года 9 месяцев.
І 46% населення, по різним даним, тоді загинуло під час дороги і в перші роки депортації. Мою родину це теж зачепило, і фактично це страшні події, які ми маємо не забувати. І саме завдяки от таким згадкам, перформансам ми повинні нагадувати всім, всьому суспільству нашому, що це були за події, і хто їх робив, хто винен в цьому. І я думаю, це дасть нам можливість пам'ятати і не дати знов це зробити.
Стараемся как-то теперь, знаете, выжить и передать своим детям, внукам вот это переживание, которое мы прошли, что я запомнил. Вот у меня два сына, четверо там внуков, я им говорю, чтобы вы тоже знали, как ваш qartbaba, это дедушка, пережил вот такое вот все. Ну что делать, будем, чтобы помнили, дальше передавали своим наследствам. Все это не забывалось, наверное, никогда не забудется.
Расім Ага, який був свідком тих подій, він один залишився в Одесі, хто перебував в тому потязі. Я думаю, що в Одесі зараз, незалежно від національності, всі стикаються з труднощами тривог, вибухів, і війна на всіх одна. І тут ракети не знають твоєї національності.
В Овідіопольському районі нинішнє село Малодолинське, бивша німецька колонія Клейн-Лібенталь, до цього був аул Киирим. Через те овідіопольські краєзнавці солідарні, і я, не зважаючи ні на що, і в вишиванці, і з пам'яттю, і говорю, ми переможемо, такого не має бути більше ніколи.